Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу вам розповісти про орієнтовну дату початку 6-го конструкторського бюро WOT. Також обговоримо витік про дату початку зимового аукціону WOT 2025 року. Буквально сьогодні я побачив про це інформацію, він у нас буде доволі скоро. Плюс до того подумаємо, які можуть бути лоти з технікою. Згадаємо аукціон 2024 року та останній чорний ринок 2021 року. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого, а саме витік ВОТ Експрес, 6-те конструкторське бюро WOT 2025 року, зима. Дати друга половина лютого. Конкретної дати на даний момент немає, але ми вже можемо так прикидати, що це десь приблизно буде в районі 20 лютого. Що стосується самої техніки, то до цього були вже витіки, що нею стане ДБВ-152, це Чехословаччина, рівень 10 ПТ акційна. У цієї машини немає ніякої механіки, вона не дуже цікава. Єдина фішка – це гармата з хорошою альфою. Надіюся, цю машину трішки підтягнуть по характеристиках, щоб вона стала цікавою. А можливо, це така оманлива інформація, і в нас буде інша машина якась у конструкторському бюро. Подивимося, як це буде на справі вже на практиці, так скажемо. Далі давайте обговоримо більш таку цікаву інформацію, а саме ВОТ Експрес витік дати початку зимового аукціону 2025 року. Дата зазначена конкретна з 22 січня, тобто вже дуже скоро. Дивіться ще, яка є примітка, яке є речення, всі ставки вимкнені, більше ніяких ставок. Що це може означати, друзі? Якщо дивитися прямолінійно, просто на це речення, то, скоріш за все, у нас буде якийсь нетрадиційний аукціон. Можливо, він буде у форматі чорного ринка. Подивимося, скільки буде лотів, що до чого як. Тому що, якщо більше ніяких ставок, це означає, що на лоти буде фіксована ціна у сріблі і в золоті. Тобто буде, наприклад, 8 тисяч машин, така-то ціна у сріблі, стільки-то мільйонів, або така-то ціна у золоті, скільки-то тисяч. От в такому я форматі розумію. Що ви думаєте на рахунок цього, пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво за це почитати. Що стосується техніки, яка може бути у нас у цьому аукціоні, то у нас ряд машин, друзі, вже були підготовлені до випуску. Це нові абсолютно машини. Наприклад, оці, що останні мелькали так на очах, це СТ-66, КВ-4 Турчанінова, Об'єкт Кущ, КПЗ Еріх Концепт 1, Канон як Панзер 2, КПЗ-3 GST Турм, М103М виключаємо, це в нас зрозуміло бойова перепустка. Далі йде ВКС 6х6 ТС-90, ФСМ 2С Франція, важкий танк третього рівня, звісно, я сумніваюся, але тим не менш, якщо це буде, наприклад, у форматі чорного ринка, навіть такі лоти можуть бути низькорівневі за золото, наприклад, як новинки. Далі була ПТшка СФАК 105. От ця ПТшка з високою долею ймовірності, на мою суб'єктивну думку, може тут з'явитися. ДБВ 152, Чехословаччина, ПТ-10 акційна також є в цьому переліку новинок, так скажемо, машин, але це тільки якщо вона, наприклад, не буде в конструкторському бюро, як було по зливах, вона може з'явитися і тут само собою. Я от зробив таку невеличку накидочку, просто-напросто, що може бути у нас по лотах, якщо буде по аналогії з минулим роком, але щось мені підказує, що все-таки будуть лоти в нас відрізнятися, взагалі може і кількість лотів відрізнятися, і по техніці будуть зміни, не аналогічно, так скажемо, все буде. Якщо буде аналогічно, то от перший лот, як правило, за срібло, це акційна машина. Скоріш за все буде, якщо аналогії проводити з минулим роком, друзі. Наголошую, тому що якщо буде аналогія з, наприклад, чорним ринком, там все взагалі по-іншому. Ми за це коротко ще згадаємо. Дивіться, перший лот ФВ-215 Б183 Бабаха може бути, якщо аналогічно з минулим роком, або 113 Бейджинг Оперу можуть запхати за срібло, або MX-50 Фош 155 ПТшку продавати, або короля Мавп можуть продавати. Коротше кажучи, ви розумієте, Т-22 середній у минулому році був. От якусь таку акційну машину, яку не дуже шкода віддати за срібло, так скажемо, можуть запхати. Другою машиною може бути ВЗ-55 Gothic Warrior. Це от другий лот, важкий танк, виходить рівня 10 Чехословаччини, механіка, барабан на два снаряди. Зрозуміло, що ця машина буде за золото. Це наприклад, друзі. Повторююся, це моя просто прикидка, це не зливи, нічого. Коли будуть зливи, будемо обговорювати більш предметно і детально ці машини. Третьою машиною СФАК 105 може бути Франція ПТ рівень 8, механіка двоствольних гармат. Лот за золото, тому що новинка, прем 8 рівня, все зрозуміло. Можливо, вона буде і непогана. Подивимося, що це буде за машина і де вона засвітиться. Четвертим лотом може бути існуюча якась машина, прем-машина 9 рівня, от на четвертому лоті за золото розпродуватися.
І п'ятий лот, це високоїмовірний, на мою суб'єктивну думку, може бути Божественна доблесть. Копія БЗ-75 в іншому 3D стилі, китайський важкий танк рівня 10, механіка, ракетні прискорювачі. Ця машина була вже засвідчена у минулому році як новинка на китайському сервері в оцих от рарних коробочках трьохрівневих, друзі, де прям машини 8, 9 і 10 рівня. Так як у китайців, у нас ще премів немає, але тут акційні машини у нас будуть, наприклад, 10 рівня введені, так скажемо. Я так думаю, не просто так її там зробили, вона і в нас засвітиться рано чи пізно. Я от тут зробив примітку, це тільки моя думка, не витік. Там, де вказана одна машина, то це один з варіантів. І пишіть свої, звісно, версії в коментарі, як ви думаєте, в якому форматі буде оцей аукціон чи чорний ринок, як його назвати, тому що якщо це буде традиційний аукціон, це, скоріш за все, буде так, як я вам і кажу. Тому що у нас у минулому році було в 2024 5 відкритих аукціонів. Перша машина була Т-22 середній, розпродана за кредити, друга машина була БЗ-72-1 за золото, також розпродана, тому що новинка. Третя машина ЄСУ 122-2 за золото розпродана. ТЕЛ-7, це вже машина та, яка була до цього в грі, її от продавали за золото, до речі, я її там і викупив. І п'ятим лотом була унікальна така машина ВЗ-111 Целінь. За 15 тисяч золота мінімальна ставка, зрозуміло, що забирали набагато більше, 22 тисячі 100 золота от мінімалка проходила. Але це, якщо дивитися, друзі, ще раз повторююся, на аукціон минулорічний. А якщо дивитися на чорний ринок 2021 року, це вже було так давно, то там взагалі була ситуація інша. Там було 14 лотів впродовж 7 днів, зранку і з вечора по одному лоту. Якщо от пробігтися по загальній такій картині, то там було 7 лотів за золото і 7 лотів аж за срібло. Бачите, яка кардинально відмінна ситуація від аукціону, так скажемо. От перший лот був ТЛ-1 LPC, закритий аукціон, ціна в сріблі 3 мільйони срібла. Мінімальна ставка тоді складала на цю машину 8 мільйонів срібла. Друга машина М10 РБФМ. Відкритий аукціон, мінімальна ставка 300 голди. Не були розпродані всі ці машини, за мінімалку, коротше кажучи, розходилися. Третя машина була хороша, Туртел МК-1, Черепаха, ціна у сріблі складала 6 мільйонів срібла всього, це фіксована була ціна. І от дивіться, кількість 39 тисяч штук за 59 секунд розмили цю машину. 3D-стиль також був на Е50М.
Закритий аукціон, їх було дуже багато, 75 тисяч штук, ціна 255 золота була початкова, мінімальна ставка склала 355 золота. ВЗ-111 Целінь був закритий аукціон, мінімальна ставка 15 мільйонів срібла, друзі, на цю машину була кількість 20 тисяч штук, мінімальна ставка склала на той момент 28 мільйонів 500 тисяч срібла. Шкода Т-27, відкритий аукціон, 5600 золотих коштувала, кількість 30 тисяч штук, мінімальна ставка склала 5700 золота. Конкурентна ставка була 6510. Тобто забирали цю машину без проблем із невеликою переплатою. Також була така в продажі колекційна машина, як А32. Звичайний лімітний був продаж, 7500 золота аж хотіли за цю колекційну машину. 10 тисяч кількість штук була, її повністю не розпродали, залишилося 5625 штук, ну тому що ця машина тільки для колекціонерів, так скажемо. Восьмим лотом була Outlook Pantera. Відкритий аукціон, ціна мінімальна 3 мільйони срібла, а забирали у нас за 4 мільйона 600 тисяч срібла вже цю машину. Дев'ятим лотом був Т-22 середній, закритий аукціон, ціна мінімальна була 15 мільйонів срібла, забирали за 35 583 тисячі. Друзі, за 35 мільйонів, майже 36 мільйонів забирали цей лот. Далі десятим був 50 ТП прототип, 5 тисяч золотих, закритий аукціон, забирали за 5500, AMX 50 Force 155 за срібло продавався. От ціна була 20 мільйонів срібла, 45 тисяч штук. ІС-2 Берлін, Progetto М35, Мод 46 навіть був на аукціоні. Мінімальна ставка була на закритому аукціоні 11 637 золота, за яку забирали, хоча мінімалка стояла 7500 золотих. І 14-м лотом, те, що було саме круте, був лот із ключиком товари секретного складу за 5000 золота. І там уже можна було відкривати, по-моєму, до 5 лотів із цією технікою, якої у вас немає в гаражі. Можна було навіть таку ексклюзивну техніку отримати, як Type 59 Gold, там, чи той самий Целінь, там, чи ще будь-яку машину, якої у вас немає, БТСВ або Джедая і так далі, і так далі. Коротше кажучи, кардинально чорний ринок відрізнявся від аукціону. Пишіть, що ви думаєте на рахунок того, чого очікувати у 2025 році, тому що, скоріш за все, будуть якісь певні зміни, надіюся, в кращу сторону. Тому що, друзі, якщо в нас будуть фіксовані ціни на всі товари, так скажемо, то тут є свої плюси і свої мінуси. Плюси те, що ми не будемо переплачувати, але мінуси вони більш такі кардинальні, тому що, скоріш за все, ті гравці, які не встигнуть своєчасно зайти у гру, у магазин оцей аукціону чорного ринку, як він буде називатися, це все побачимо.
Вони просто-напросто не встигнуть купити техніку. Це перший мінус. А другий мінус, якщо ви, наприклад, навіть і будете в магазині, ви просто-напросто із-за навантаження на сервер не зможете забрати, викупити певний лот. Навіть якщо у вас є ресурси, ви клікаєте, ви зайшли вчасно, але із-за навантаження, із-за піку купівель всі будуть клацати, коротше кажучи, на якийсь лот там купляти, хотіти, і не буде пропускати, коротше кажучи, такий поток гравців до купівлі цього лоту, і у вас будуть постійно помилки висвічуватися просто-напросто, так як знайомі ситуації вже були, і все, і ви не зможете його придбати. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цих новин, чого ви очікуєте. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.